Доброго дня, студія, шановні гості. Сьогодні ми маємо можливість поговорити з представниками вищого керівництва Збройних сил України.
Да, <clears throat> всім бажаю здоров'я.
Тож, давайте трохи познайомимось. Чи можете ви розказати, як вас звуть?
Так, мене звати Даніїл Тайпович, я є сержантом Збройних сил України. Займаю, знаходжусь в підрозділі ес ес у, займаю посаду як начальник академії.
М, Підкажіть, будь ласка, скільки вам років та як довго ви вже займаєте цю посаду?
Е, на даний час мені е, двадцять чотири роки. Займаю я цю посаду е, е, десь другий місяць, якщо я не помиляюсь. Ну, можна сказати, недавно доволі. Ну, ну, другий місяць десь займаю, так, десь вірно.
М, Дуже цікаво. А чи можете ви розповісти нам про те, чим саме займається ваш е, підрозділ та які у нього завдання?
Так, завжди можу. Наш підрозділ займається м, е, мітингом, якщо точніше, то вербуванням та створенням агентурних мереж, пошуком і евакуацією полонених та заручників, медичною допомогою, добуття розвідувальної інформації за лінією фронту, тобто в тилу ворога, підготовка до переворотів та повалення режимів. І це менша частина того, що, чим ми займаємося.
Дуже цікаво. А які е, є ще, е, наприклад, в структурі Збройних сил України ін- підрозділи?
Ще є десантно-штурмові війська, ну, якщо по-простому Д Ш В. Ну, вони займаються як десантуванням, та, ну, на, в, в, в повітряному просторі займаються. Ми, ми в наземному, вони в повітряному. На, на даний час Д Ш В займає теж дуже велику сходинку в Збройних силах України. Це теж дуже елітний підрозділ. Далі є ще ГУР, це розвідка. Вона розвідує інформацію, ну, ну розвідка, тому а, розвідує інформацію теж як в тилу ворога.
Та в тилу ворога та займається розвідкою в спецопераціях для допомоги ЗС У, для конкретнішої інформації. Є та В С П. В С П це вон, В С П слідкує за всіма Збройними Силами України. Вони ловлять дезертирів, потім їх допрашують і вже далі їх, їх жде, ну, звільнення. Або, може, і погірше, якщо ця людина щось ще гірше зробила.
Я е, вважаю, це дуже важливим у нас час є, тому дякую вам велике за вашу роботу, працю. Е, які ви бачите найважливіші виклики перед Збройними силами України в сучасних умовах?
Важливіший виклик – це захищати простих містянів, які ж проживають на території України. Люба людина достойна на те, щоб проживати в Україні. Ми стараємося, щоб кожна людина мала, ну, захист між, над, над, над її будинком, квартирою, не знаю, кожна своя хатина, над хатою. І щоб всі були в безпеці, ми стараємося цього. Ось завезли нове озброєння для покращення, П П О нове, все для покращення, ну, для покращення для людей все.
Е, Зрозумів. А, а саме як начальник академії е, підрозділу С С О, які заходи приймаються для модернізації Збройних сил та підвищення її бойової ефективності саме у вашому підрозділі?
Ми стараємося проводити тренування, які будуть нам допомагати по ловлі, ловлі людей, щоб ми були готові. Ми, ми завжди ми робимо тренування так зненацька, щоб всі були готові до, до, ну, до моменту. Бо не завжди ж буде, ну, не завжди ж буде, що ось так і ну, це все буде резко. Тому ми завжди стараємося робити це несподівано, щоб проходило це все несподівано та, та, ну, та щоб несподівано проводили. Не знаю навіть, як описати, це потрібно бачити. Це дуже важко описати.
Е, дякую вам, пане Данило, за інтерв'ю. Бажаю е, вам невичерпних сил та успіхів у всіх ваших майбутніх завданнях. До побачення.
Дякую вам теж.
А ми продовжуємо наше інтерв'ю, і наступний на черзі у нас генерал Збройних сил України Владислав Дракула. Доброго дня, шановний генерал.
Так, доброго дня всім.
Е, пане генерал, розкажіть трошки про себе, скільки вам років та як довго ви займаєте цю посаду.
Так, добре, мені е, двадцять сім років. Займаю посаду майже три місяці вже. Було, різні були ситуації, але поки справляємося.
Е, як генерал Збройних сил України, які основні завдання ви перед собою ставите та з військовою частиною у сучасних умовах?
Ну, дивіться, у нас в першу чергу це є безпека народу, безпека держави. Ми ставимо цілі а, здобути перемогу, відбити всі кордони нашої держави. В першу чергу ми збільшуємо особовий склад задля швидкої перемоги.
Також е, є чутки, що е, бійці е, жаліються на умови служби та на різне. Які саме конкретні заходи ви вживаєте для підготовки своїх військовослужбовців та забезпечення їхньої ефективної роботи?
Ми вживаємо всі заходи, які тільки можна, реагуємо на всі повідомлення бійців. А, якщо їм щось не подобається, ми усуваємо це. В даному випадку у нас, що така сама наболівша проблема, це заробітна плата. Заробітною платою ми робимо премії для бійців, які служать в З С У більше місяця, більше двох місяців і більше трьох місяців. З цим ми трохи справляємося. Просто яка в нас ситуація склалася? Прийшла нова влада ще в давніші часи і зробила маленькі заробітні плати для військовослужбовців.
В даному випадку зараз яка влада, вона намагається допомагати нам і виділяти премії для пенсіонерів, уже, скажімо так, З С У, які там прослужили більше місяця, двох і трьох. Все залежить від того, скільки він служить, стільки він за, там, заробить премії.
К- е, Я зго...
Більше проблемних питань у нас немає. Ну, я не впевнений, може вони і є, але поки до мене не доходило.
Так, згоден з вами, пане генерал, це дуже е, погана ситуація. Я надіюсь, що в скорому часі ваші проблеми, більшість проблем вирішиться. Е, Тоді давайте поговоримо трохи про цікаве та хороше. Е, Ви вже дуже довгий час знаходитесь на своїй посаді. Чи можете ви розповісти про ваші досягнення та в цілому Збройних сил України?
Ой, ну це тяжке питання. Дивіться, якщо взяти в цілому Збройні Сили України, то досягнень у нас немало, немало і небагато. Можу сказати, що плідно працюємо над е, визволенням нашої території, е, плідно обороняємо наші позиції, е, також забезпечуємо е, порядок у мирних містах, які є незахопленими. Е, Також приймаємо ми, у нас є такий підрозділ, як Головне управління розвідки, яке, який надає нам дуже багато інформації з тилу ворога, і підрозділ Сили спеціальних операцій, які безпосередньо приймають участь в найгарячіших точках нашої держави. Це наша еліта, я можу так сказати. Тому можу їми пишатися, вони в мене найкращі, плідно працюють, ми їм допомагаємо у всьому, разом з ними йдемо. Де б вони були, там і я був, можу так сказати.
Дякуємо вам, пане генерал, та вашим колегам за важливу роботу, яку ви виконуєте на благо нашої країни. Бажаємо вам всього найкращого у вашій службі та міцного здоров'я. З вами був кореспондент У В Ж Рудой Тарас. Все буде Україна!